П'ятий розіграш кубку міста з хокею на траві серед спортсменів до 12 років стартував учора у Сумах. Турнір приймає стадіон у парку «Казка». Другий змагальний день бачив Олександр Качанов.
Кубок міста. Це у нас традиційний турнір. Ми проводимо з 2015 року, і в ньому приймають команди з міста Суми. Це команди спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Динамо» та обласної дитячо-юнацької школи.
Другий день турніру відкривали матчем між Сумчаночкою та Слобожаночкою. Перша команда учора у матчі в групі виграла у Юності з рахунком 9-2, а друга поступилась Блискавці 0-18. Перший матч другого ігрового дня був за командою Сумчаночка. У першому таймі у ворота Слобожаночки вони забили 5 сухих м'ячів. У другому довели кількість влучних ударів по воротах Слобожаночки до 12. Свої ворота Сумчаночка зберігла недоторканими і після перерви.
Команда в мене сильна і переможна. Ми завжди виграємо.
Для нашої команди це великий досвід. Це наша молодша команда, вона тільки починає грати, досягає нових своїх вершин, вдосконалює свою техніку, своє вміння. Тому я задоволена результатом.
У інших матчах ігрового дня у групі А Слобожаночка поступилась Юності з рахунком 0-8. Груповий етап турніру у групі А завершився матчем Блискавка-Сумчаночка з рахунком 9-0. Блискавка у підсумку посіла перше місце у групі. Нижче розташувались Сумчаночка, Юність та Слобожаночка. У групі Б ігровий день розпочали Україночка та Зірочки. Україночки перемогли у цьому поєдинку, забивши у ворота суперниць 17 голів. Зірочки не відповіли на це жодним. У інших матчах групи Б сумські зірочки поступились козакам з рахунком 0-14, а матч «Торнадо-Україночка» завершився з рахунком 1-16. У турнірній таблиці групи Б команди розташувались в такій послідовності: Україночка перша, Козаки другі, Торнадо третє, Сумські зірочки четверті. Турнір продовжиться завтра стиковими матчами, у яких з'ясується розташування команд у турнірній таблиці.